Привіт, мене звуть Maksym Vyshnivetskyi, я один з лекторів Lemberg PMO School 2024. За майже 20 років в IT мені вдалося побачити багато різних проєктів, взяти участь в побудові Project Management офісів, побудові процесних моделей, і частиною цього досвіду я хочу поділитися з вами в рамках цього курсу. У мене буде дві лекції. Одна буде про Quality Management, або менеджмент якості в Project Management офісі, інша буде про KPI і метрики. Я вважаю, що ці обидві теми достатньо важливі для розбудови Project Management офісу, і ми в рамках кожної з цих тем зануримося спочатку в певні історичні реалії, звідки пішов менеджмент якості, яким чином розвивалася історія вимірів KPI та метрик, які є найтакі простіші способи, які дозволять вам поєднати ці дві теми, менеджмент якості і управління через KPI, з тією реальністю, з якою ви стикаєтеся, керівники проєктних офісів, як senior project менеджери на щоденній основі в своїй роботі. А кожна з цих тем буде мати певні практичні задачі, які ми будемо з вами вирішувати в рамках кожної лекції, теоретичний матеріал, і, звісно, ви отримаєте певні матеріали вже для офлайн роботи, які ви зможете передивитися після, можливо, навіть впровадити в своїх менеджмент-офісах. І, звичайно, ми з вами будемо залишатися на зв'язку і після завершення програми. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ми спробуємо разом їх вирішити. Доєднуйтесь, буде цікаво.